Мабуть, найбільшу насолоду і радість, найпалкішу любов до рідного краю, до життя викликає природа. З дитячих років ми звикаємо до навколишнього світу. Любимо бувати в нашому парку, на наших безкрайніх степах, милуватися величезнішим озером Ялпуг, шепіт голубої води, зелених дібров, спів дзвінкоголосих пташок, запах і різноманіття квітів. Усе це дорога серцю, ні з чим не зрівняна краса рідної землі Болградщини.
Болградщина – щедрий край, бо все в нас є, і всім вона багата. А ще в нас є діти, наші діти, яких треба вчити дивуватися, любити цей неповторний край і його багатство.
Наша природа такий же унікум, як картина Рафаеля. Знищити її легко, відновити неможливо. І сьогодні ми представляємо роботи, що висвітлюють нашу діяльність в екологічному напрямку за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій навчальний рік на виставці досягнень юних натуралістів «Щедрість рідної землі». Одним з головних завдань школярів є внесення посильного практичного вкладу в охорону довкілля. Щорічно ми приймаємо активну участь в таких природоохоронних акціях, як День землі, Годівничка, Птах року, День юного натураліста, Міжнародний день Чорного моря, Міжнародний день водно-болотних угідь, Ліси для нащадків, Першоцвіти Одещини. З метою виховання в учнів любові до рідного краю, формування в них екологічної культури, постійно приймаємо участь у екологічному фестивалі «Земля – наш спільний дім».
Діти розширюють свій екологічний світогляд, оволодівають методами дослідження природи, нагромаджують певний досвід. Залучення дітей до дослідно-експериментальної роботи сприяє успіху у природоохоронній діяльності. Протягом року діти приймають участь у трудових акціях з активізацією суспільно корисної роботи та трудової діяльності школярів та займають призові місця. Це парад квітів біля школи, юннатівський зеленбуд, зоологічна галерея, галерея кімнатних рослин. Також у розділі представлені композиції з ягід, овочів та фруктів, лікарських рослин, зразки насіння зернових та круп'яних культур, продукцію рослинництва, яке виготовляють учні нашої школи.
Участь у всеукраїнських та міжнародних науково-освітніх проєктах, конкурсах та конференціях формує у юнацтва готовність до активної громадянської позиції та екологічної діяльності. На високому рівні були представлені роботи на всеукраїнський конкурс дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник» та всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста.
Робота з природними матеріалами несе в собі велику можливість зближення дитини з рідною природою, виховання бережливого та шанобливого ставлення до неї та формування перших трудових навичок. Природний матеріал – скарбниця для розвитку дитячої творчості. Вони дарують дитині естетичну та душевну насолоду, а також формує почуття прекрасного.
Вчити любові до землі, до хліба, до людей праці – основна мета куточка хліба. Пахучий хліб, духмяний хліб, у будень і на свято. Учись, дитино, весь свій вік, святий хліб шанувати. Куточок хліба став джерелом руху молоді за бережливість, центром виховання доброти, працелюбства, шани до людей праці і щорічно поповнюється новими експонатами та новими розділами.
У розділі інноваційної діяльності та передовий досвід ми представили папку зі збіркою матеріалів «Квест на уроках біології» та збірка сценаріїв виступів екологічних агітбригад. Ми прийшли на цю землю, щоб жити, працювати, розвиватися, творити.
Але ніколи не забуваємо про те, що кожен із нас і всі ми разом узяті невід'ємна частинка матінки природи, а вона дарує нам неймовірні скарби та життя.